Всім привіт, з вами Пікачу345. З вами знову я. Це ще моє нове відео на канал по Steal a Brainrot. І так, я ж тут мала 4 безплатних запуски, але тому що я була ще не на Taco Tuesday. І я там їх давав. Я ідеально встигла на івент Карсицький. Коли нарешті випаде ця штука? Вона остання. А, проходить і знов на 1,2 мільйона. Оце якщо буде відео по тому. Escape Tsunami LTM. Це якщо така міні-гра, то яку створив Семмі. В своїй грі. В Steal a Brainrot така міні-гра. Або івент. Я це називаю більш міні-грою, але тому що це реально більше по міні-грі. Думаю, що ви знаєте, ну чому Семмі створив свою таку гру. Тому що активність в його грі швидко понизилась. Це я, якщо просто чисто говорю, ну що ви знали, не знаю, ну ви хіба і так знаєте, ну, чому Семмі це зробив. Це я просто ідеально ще й встигла на івент Карсицький. Чи написано більше? Тут знаю. О, до речі, це сам цунамі. Що, карсицькі йдуть? Три карсицькі підряд чи що? Три карсицькі підряд. І ще одна йде. Надіюсь, що це буде остання. Я не знаю, як це назвати, але думаю, що придумати назву, хоч і так можна слова придумати. Карточка і фасочка. Ну, так називаю. Ну, мене не випускають. О, я можу і встигнути. Дійшла до епіків. Дедлі. Ну, чому так не називається? Марко?
Що? Ну що вона голдська? Я буду деколи буду знати деколи запис. Ні, я не буду з монтажа костати сміх. Там двоє глобів тут рівно. Тепер мені на легендарку. Не хотіла зараз лазити. Ну, картка і в неї дедлі. Дедлі швидше, ніж карткою. Якщо вона карточка. Може так страшно виглядає. О, ідеально, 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 ідеально. Ні, я не встигну, треба швидко бігти до сюди. Фух. Я вже там не міг. Там фаст іде. Ну, стараюся якогось брата года забрати. Даймонд. Ну, дедлі. Так, що? Що? Це акромат? Це аквамат? Не знаю такого брейнрота года. Я буду його собі взяти в колекцію. А
Urubini Flamenguini.
Це я такого вже вперше бачу. Ну, його заберу собі. Мені Фламінгвіні. God. Йдемо, йдемо сюди. Я не дамся. Фух. Поймаю його. 150 секунд було. Ну ладно, в принципі, нічого такий. Він же ще плюс новий. Такого вперше бачу. Чесно. Відео буде длитись, в принципі, недовго. Та, до речі, тут є теж фьюз машина, яку Семмі додавав в минулому, до речі, на якому я була. Ну, що ще раз спробувати треба. Фух. Деколи та швидкість не контрольована. Карточка. Дві карточки підряд. Нехай проходить мимо. Ну, я мені подобається, і це є такий режим гри, то я це буду називати по-різному: режим гри, міні-гра, івент. Це теж тут мені написано. То що тут? Ну, Де відео? Фастка. Така втікати. Потім вийду. Ні, я не встигаю добігти до наступного, тому давайте прийдеться надовго затриматися. І так, щоб вийти з цього режиму, ну, чи цього івенту, ну, то треба просто перезайти. Тому що я трохи даю перепочивати, можу сказати. Тому я добіжу. Даймондська. Діамантова. Я то не догоди вже. Вірус Матео. Фактуру динозавра. Ну, не всіх. Геротів годів. Іванто Елефанто. Такі ж. Ага. Так. Я там даже секретки. Знов цей дул-дул. І лавака. І там що таке? Це акванат? Дул-дул дуже близько, я його не буду забирати. Він так собі. Я то знаю, а там нема дул-дул. Там я не бачу нових. Вроде хіба звідси вчать когось вибирати. Ну я тут його забрати. Опа. Кар-кар-кар-кур-кур. Може, тут десь знайти секретний блок? Що тільки був? Можна йому лише йти пару секунд. Це 900. Ну, скоро ходить ці карточки. Хвилі. Дул-дул. Просто повільно перебігаю. Знову це не наше. Тралала, тралала, ну він слабенький, а там він там карти, там він там карти, то дул-дул. Дул-дул, надіюсь. А, пропав вже. Челестра. Ну, не знаю, Челестра. Там бачу дуже погано. Челестру вже дуже багато.
Лавака Сатурн Сатурні та золота заспавнила. Я не буду брати. О, ну добре, вже скину. Це була остання хвиля. Карточка. Що? Що? А що тут за івент? Я трохи не розумію. Що за новий івент? Що тут сніжний івент? Що тут сніжний івент? Що це непонятно? Що сніжний івент? Що сніжна хвиля? Ну, зараз апдейтів, а чому це сніжний івент? Я не розумію. То там і лавака. І музика класна. Інтернет, ну і там ця. Ну, та. Щось прикуснула. Заморозився чи що? Дві секретки так близько. Тут секрет lucky block. Тут lucky block. Я тебе заберу. Ну, швидесенько тебе сюди. Швидесенько. Переберу сюди. Ага. Ага. Дуже далеко. Я перебираю, а тут якась хвиля. Дедлі. Я хочу його забрати. Не підгуляй момент.
Lucky Block.
Ще й з івентом. Ще кайф. Ну, фаст. За мною ти мене не догониш. О, ідеально.
Ну, на тому можна закінчувати відео. Па, з вами була Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це було відео по міні-режиму, по міні-гру Steal a Brainrot. Ну, Escape Tsunami LTM. Я вам ще покажу, що звідси можна ще вийти. Ось так чисто лівнути. Leave. Ви бачили, як це було? Добре, ну то всім па-па.